Давайте поговоримо про Харків, що там відбувається. З нами вже є на зв'язку наш кореспондент Аня Черненко.
Що сьогодні, в Міжнародний день захисту дітей, ми покажемо такий матеріал, ми покажемо а, команди, які займаються порятунком щодня. Працювали ми з двома командами. Перше – це загін швидкого реагу-, швидкого реагування Харківської обласного а, організації Червоного Хреста і також команди спецпідрозділу поліції «Білі янголи».
Їдемо евакуйовувати е, жінку, вагітну жінку з дитиною.
Населений пункт, в який ми прямуємо, перебуває в зоні активних бойових дій. А вже ж є загроза застосування ворожих дронів.
Дощ – це чудово. Дощ нас трохи береже. Дорога погана, але є. Зараз переймаємося, як буде почувати себе вагітна жінка. Дорога в зворотньому напрямку. Може, поїдемо той же дорогою, може іншою. Тому що, ну, це іспитання не для вагітних. Доброго дня.
Ці прильоти якось <laughs> отак вся, на нервах вся. Мені це їх відправити, а потім я тихенько з дідом, з бабою поїду. Бо за неї боюсь, бо в неї кров з носа часто йде, в неї там і давлення, аж беременна, я ж нічого не зроблю з нею. А ти ж дзвони зразу, я ж тихенько, слышь.
Да, я поклав вот.
А є внучатка. Да, не моє куточку буду бабу.
Улица прямо вот так напротив, через огород. Прильот був туди. Аж быстро біжиш. Ти ж на себе накинув що-то, щоб не холодно було, ж погода ж така.
На жаль, мені дуже прикро, але виїжджають більш, коли прилітає. Якщо людина настроїлась, настроїлась залишитись, ну, її дуже важко умовити. Ми умовляємо, ми а, оставляємо а, телефони, телефони гарячої лінії. Велика небезпека від дронів. Наші автівки, як і всі інші, обстрілюються. Коли попадаєш у зону обстрілу, там не дивляться трохи, що на машині, що на машині намальовано червоний хрест чи зелений хрест.
Тому на евакуацію ми прямуємо на броньованому автомобілі, а саме це є бус, завдяки чому ми можемо вивозити не лише одну родину, а одразу декілька родин.
В селищі Колісніківка к нам в нашу машину, в евакуаційну машину, заглядав дрон, заглядав через задні двері. Дуже небезпечно ждуни. Дрони-ждуни, котрі сидять на дорозі.
Командир їздив в Куп'янськ, ми об'їжджали до Нів.
Реально бачили, да, на
Ре- Реально бачили. Ігор розповідав, що сидить падлюка і моргає світом зеленим. Автівка проїжджає, він активувався, підлетів і вдарив, вдарив автівка.
Дуже тобі дякую за цей, за цю роботу, за цей сюжет. Це показує і відважність наших людей, та незламність, і одночасно ці масштаби трагедії біди, які приносять окупанти.